Докази слідства та заяви свідків сторони обвинувачення лунали в залі. В емоційній промові прокурор звинуватив українців в організації терористичного угруповання. Заявив, минулої весни ті брали участь у підривах і пожежах на об'єктах у Криму. На підтвердження цих слів немає нічого, окрім слів свідків. Саме про них перш за все згадав захист українців. Адвокат Олега Сенцова Дмитро Дінзе зачитав уголос заяву українця Геннадія Афанасьєва, якого раніше засудили у Росії за тероризм, а тепер він проходить у цій справі як свідок. Раніше він свідчив проти Сенцова, але пізніше відмовився від своїх слів. Заявив, ФСБшники погрожували його матері, а його самого катували. Решта свідків, за словами Дінзе, у показаннях плутаються. Крім того, їхні свідчення суперечать оперативному відео. Через відсутність переконливих доказів у членстві Сенцова та Кольченка у правому секторі українцям тепер закидають лише ідеологію забороненої в Росії організації, на підставі якої обвинувачені нібито коїли злочини. Прокурор вимагав для Сенцова 23 роки ув'язнення, для Кольченка – 12. Обоє підозрюваних виступили із останнім словом.
Но я также понимаю, что есть люди более умные, как вы, например, да, вот здесь власть придержащая. Вы прекрасно понимаете, что нет никаких фашистов на Украине, что Крым забрали незаконно, а ваши войска присутствуют на Донбассе. Даже я, находясь здесь, в тюрьме, знаю, что ваши войска присутствуют на Донбассе. У нас весь изолятор набит ополченцами, которые туда отправляют как героев на ваших танках с вашим оружием. Они там воюют, думают, что они их здесь ждут, возвращаются, с собой беря боеприпасы, их принимают на границе и дают им сроки. Они удивляются, как, за что, мы же вроде герои, нас сюда провожали, не понимая, что работает этот поезд в одну сторону. Единственное, что я могу пожелать этой третьей информированной части населения России, это научиться не бояться.
На засідання приїхали українські дипломати, а також мати Олександра Кольченка та сестра Олега Сенцова. Крім них, намагалися потрапити на суд і сестра Надії Савченко Віра. Але із зали засідання дівчину вивели за вигук «Слава Україні!». Вирок щодо українців російський суд оголосить 25 серпня. Ольга Дацюк, 5 канал.
Написано по телефону переговоры.